Всім привіт! Зніму на прохання своїх партнерів коротеньке відео про групи у Фейсбуці, групи продавашки, якими так само досить непогано можна набирати клієнтів і робити продажі саме в цих групах. Як створити групу, думаю, для вас то не є проблема. У, в Фейсбуці є кнопочка «Створити групу», і там все поетапно ви створюєте. Якщо у вас вже є група і вам потрібно її трошечки розворушити, трошечки поміняти якісь е, банери, поновити стрічку, тобто додати продукцію, все це можна зробити, і група, скажімо так, оживе. От, як це зробити, розказую далі. В телефонному режимі наразі ви бачите екран монітора ноутбука, в ньому отак це буде виглядати, тобто це ваша стартова сторінка е, групи. Е, переходите на закладку Manage. Е, у телефонному режимі оця закладка буде, е, якщо вам видно курсор, так, е, зверху на банері, ось тут от зверху, в правому верхньому вуглі буде такий щит намальований, да, щит, як у рицаря, посередині зірочка, і він зазвичай, зазвичай з червоною цяточкою там. Ця червона цяточка означає, що є якісь для вас повідомлення. Якщо червоної цяточки немає, то повідомлень немає. Все одно нажимаєте на той щит і ви попадаєте ось таке меню, як у мене, оце знизу зліва. Так? Гортаєте вниз, гортаєте вниз, знаходите налаштування групи. Навіщо нам туди? Нам потрібно поновити назву. Якщо у вас назва м, суховата, е, пише там, допустим, е, Оля лклуб або Оля продаю фаду. Ну, якось воно не так звучить, і люди е, ніколи не будуть шукати вашу групу. Е, навіть випадково на неї можуть не попасти. Для того назва групи має бути ширша. Е, у мене, я, чесно кажучи, вже й забула, яка у мене на початку була е, назва, але в мене було е, теж щось типу е, Фада лклуб, лклуб Фада, ну, от такого, або продукція, екопродукція, от такого, щось таке. І у мене буквально скільки я змогла додати людей в ту групу, стільки і, і було, і ніхто більше не додавався. І для того, щоб коли в мене хтось додавався, одна людина, я вау, класно, хтось мене знайшов. От.
Тому е, назва має бути притягаюча. Тобто людина щось шукає собі, вона вбиває якийсь е, пошуковий, пошукове слово, і е, воно виявляється одним з тих слів, які є у вас е, в назві вашої групи. Тому я назвала е, більш регіонально свою групу. Я проживаю в Лужанах, це Чернівецька область, недалеко від Чернівців, тому я обрала три сусідні села плюс Чернівці. І в кінці написала «Ель-клуб Вся Україна». Тобто мене зазвичай шукають місцеві або чернівецькі. І час від часу е, підтягують і ті, які шукають е, щось по всій Україні. Так? Ну, в запиті додали «Вся Україна». Ви можете зробити приблизно таку саму назву, або придумати щось більш локальніше, так? Або навпаки більш глобальну якусь назву, але не розширюйте до, до меж вся планета Ель-клуб. Так? Прикольно, до речі, звучить, але поки що цього робити не треба, тому що ми наразі продаємо по Україні. Вже зовсім скоро надіємося, що ситуація покращиться в країні і ми вийдемо на ширший ринок, але наразі що є, те є. Тому потрібно е- жити зараз. І так, щоб поміняти назву, нажимаємо «Назва і опис» на редагування. Ось тут зверху ви удаляєте те, що у вас є, або дописуєте до того, що у вас є, заздалегідь придуману назву. Допустимо, якщо це у вас Одеса, там е, купляй фадушку в Одесі, да? Або Одеса купляє фаду, або е, вся Одеса тариться тут. Ну, то есть, але туди будуть йти ті люди, які наберуть е, в пошуку груп, в пошуковій назві е, Одеса. І, вам, і у них в списку всіх тих груп ваша група буде також. От. Е, Я думаю, що ви зрозуміли суть, тому е, подумайте і придумайте назву свою. Е, І е, мені здається, я чомусь так е, думаю, що от е, смайлики краще класти в кінці або взагалі їх не класти, чим класти їх напереді. Тому що, е, мені здається, вони трошки збивають е, пошукач, е, і він не буде вас підтягувати так чисто. Чисто і часто. Тому я б, я б радила смайликів на початку назви не ставити. Нижче опис. В описі ви можете описати все повністю, що ви в тій групі продаєте. Можете коротенько щось написати. Ну, от, по моєму прикладу, я от описала, це вже давно назву, опис я не міняла, тому от що маємо, те маємо. І е, трошечки пізніше я візьмуся і за нього, і трошечки його треба буде підкоригувати, бо, ну, можливо, щось, щось вже і помінялося. От, поміняємо.
З описом вас зрозуміло. Коли ви зміни, будете робити якісь зміни, кнопочка «Зберегти» у вас буде активна, ви на неї натиснете і воно все збережеться. Часто міняти назву групи не можна. Я уточню і нижче під відео скажу, скажу, скільки раз можна змінювати назву. Секундочку, пишемось, добре. Бо деколи мене вибиває відео, і я собі говорю, а воно зовсім і не пише. Часто міняти назву не можна. Я уточню, скільки це, здається, мені раз на місяць або і коротший термін. Тобто довший, довший термін. Нажимаєте кнопочку «Зберегти», я в своєму випадку скасувати. Якщо ви нажали «Зберегти», у вас ось тут все вже поміняється, у вас вже буде нова назва. І група в пошуковій системі вже буде шукатися по новій назві. Конфіденційність, загальнодоступна група. Для того, щоб люди, які навіть ще не приєдналися до групи, могли бачити її вміст і її учасників. Да, учасників вони можуть бачити, там, ну, можливо, їм писати в лічку, але ну, це вже таке, це поки що вас не цікавить, тому що вам головне зараз набрати своїх клієнтів, свою аудиторію, щоб люди бачили і замовляли. <coughs> Перепрошую. Якщо це буде приватна група, людина, людина, не приєднавшись, буде бачити тільки назву і опис групи. Тому вам потрібна загальнодоступна група. Далі, видимість групи обов'язково видима. Розташування можете додати, можете не додати, то не є критично. Я додала, будемо бачити, про, проекспериментуємо. Добавила я розташування, де саме я, я особисто знаходжуся. Ви можете так само. Там е, е, карта Google. От. Позначки можете поставити, можете не ставити. Я так само сьогодні зробила експеримент, чи це якось розширить мою аудиторію. Поставила роздрібна торгівля та домашній бізнес. Іншого варіанту просто не було. Веб-адреса. Е, заходите в редагування, і щоб, е, коли вам, вас просять, скиньте, будь ласка, посилання на вашу групу. А у вас е, ссилочка така, якісь букви, цифри, непонятно що, і ну, дуже негарно виглядає, то отут ви можете поміняти е, на щось гарне. В моєму випадку в мене раніше писало Золушка крапка ю а, е, зараз у нас уже має бути гарно, тому російську мову виключаємо. І е, попелюшка крапка ю а у мене вийшло.
Ви можете так само у себе <coughs> змінити. Щось придумаєте і можете просто назву групи перекласти латинью, ну, тобто латинськими буковками і все. Колір групи так само по- поекспериментуйте, поклацайте, буде мінятися оця от полосочка і кнопочки. Так, далі участь. Схвалення учасників. Е, увімкніть, увімкніть, хай буде. Тобто вони вже будуть бачити все, що у вас є в групі, але їх треба буде обов'язково е, додати в групу, щоб вони вже там числились. Е, далі у нас е, лише профілі. Е, друга закладочка в е, пункті участь, лише профілі. Чому? Тому що е, сторінки, якщо хтось додається з сторінок, то це зазвичай рекламщики, тобто ті, які хочуть розміщувати на вашій сторінці рекламу свого продукту або свого, своєї сторінки, своєї бізнес-сторінки. Тому я вважаю, що вам потрібні лише профілі, лише акаунти фізичних людей, які потенційно будуть вашими клієнтами. От, тому лише профілі. Запитання для учасників я не ставила. Ну, поки що вони, я вважаю, не потрібні. Далі, керування ролями. Тут поки що воно вам не потрібно. Далі, керування обговоренням. Тобто, то, що буде розміщуватися у вас на сторінці. Чи будете писати лише ви, чи ви будете дозволяти і вашим учасникам розміщувати оголошення на, у вашій групі. Наразі в мене пишу на моїй сторінці, в моїй групі лише я. Тому всі дописи, які учасники хочуть розмістити, спочатку попадають на моє одобрення. І далі вже, якщо я захочу, я е, дозволяю їх розмістити. Якщо ні, вони так і висять е, в, на розгляді. Тому обов'язково дописи учасників увімкніть е, схвалення, і вони будуть зависати, допоки ви їх не схвалите, а не будуть появлятися у вас на сторінці. Ось так. Е, далі е, у нас ну, отаких основних критеріїв більше немає. Сортування дописів, схвалення редагувань, тому що так як ви будете одні розміщувати <coughs> дописи у себе на сторінці, тому, я думаю, їх і не потрібно більше. Все, що потрібно, ви зробили. Далі вам потрібно розміщувати контент, той, який буде цікавий вашій аудиторії. Тому переходимо на загальну сторіночку.
На стартову домашню сторінку вашої спільноти. Ось так вона у мене виглядає. Тут зверху завжди буде видно ті дописи, які ви е, закріпили. Я закріплюю прайс основний на фаду, допустимо. Е, далі я закріпила, е, закріпила, е, як оплатити, як замовити. Е, ну і ще, одну, ще один допис в мене закріплений, у мене є ще спільнота у Viber, тому ссилочку на посилання на Viber спільноту я також цей пост я закріпила. І далі нижче вже йдуть самі пости з публікації з товаром. Публікація. Далі робимо. Нажимаємо або на світлину відео, або просто напишіть щось, і е, я покажу, як створюється е, публікація, як е, е, її опублікувати, щоб воно то все було гарно. Е, заздалегідь копіюйте текст, е, читабельний, е, рекламний, щоб людині було е, цікаво його передивитися. Він має досить гарно виглядати навіть. Тому мають бути обов'язково якісь смайлики, розділові знаки, якісь знаки оклику, щоб людині було цікаво. Тут в комп'ютерному режимі можна виділити текст і його зробити, відредагувати, його зробити жирнішим. В телефонному варіанті я не змогла цього зробити, тому кажу, що це можливо тільки в комп'ютерному режимі. От. Текст я вже заздалегідь підготувала, ну, тобто скопіювала його в буфер і е, вставила вже в, е, в сам пост. Виділяю деякі е, позначки і в самому кінці, недобре, щось удалила. Зараз відредагуємо ще раз, бо видалила частину, на, частину тексту. Так, ось тут, ось тут можна е, акценти зробити. І обов'язково також зробимо акцент в кінці. Обов'язково заклик до дії. Що клієнту потрібно після того, як він прочитав текст і передивився всі відгуки і картинки, обов'язково він має у вас той товар замовити. Тому я завжди пишу: консультація та замовлення за номером Viber, Telegram.
Ви обов'язково пишете свій. Юлія. Ось так. Тобто клієнт подивився і вже знає, куди йти, щоб йому замовити. Так само ви можете дописувати або в месенджер, або е, дзвоніть, отакого плану. Далі обов'язково не забудьте за фотографії <coughs> товару. Нажимаєте на іконку, додається у вас нижче отака от панель, де можна додати фотографію. У нас в даному випадку була антипліснява, тому заходимо, е, знаходимо фото з антиплесенью. Так, додаємо самі е, явні, які розказують, що у нас наша антиплесень робить. Вони вставляються. Вам їх обов'язково потрібно розмістити в тому порядку, якому вам потрібно. Тому що, як ви ось бачите, бачите, ось, так воно і буде. Тобто я взагалі не розумію, що це таке є, і мені бажано, щоб на оцьому перша фотографія була фотографія саме товару, а не непонятного чогось такого чорного. Тому я нажимаю «Редагувати». В телефонному режимі це так само є. Такий олівець, який дозволяє редагувати. І просто перетягую мишкою, у вашому випадку пальчиком перетягуєте фотографію, потрібну вам фотографію на перше місце. Ось так, зараз вона ось тут появиться, є. Готово. Ось вона. І зараз ми побачимо, як воно буде виглядати в реалі. Нажимаємо кнопочку «Опублікувати» і чекаємо, щоб е, загрузився, загрузилося відео. Це трошки буде довше, ніж фотографія. Якщо б у вас були самі фотографії, воно б розмістилося миттєво, а так як у нас є відео, тому потрібно трішечки зачекати. Ще розкажу, поки у нас публікується відео, розкажу вам за банер. Отакий от у нас є банер. Він дуже просто його створити в Canva. Є така програмка Canva, в якій в безкоштовному режимі є дуже багато різних варіантів редагування фотографій, створення різних колажів, банерів, рекламних оголошень, будь-чого, безкоштовного, безкоштовних інструментів там дуже багато. Платних, зрозуміло, що ще більше, але безкоштовних теж вистачає. Тому банер можете зробити саме там. Там навіть є розмір спеціальний для цього, тобто воно вже готове, просто ви туди ставите те, що вам потрібно, і воно буде гарно виглядати, і не треба буде придумувати, зменшувати, розширювати. От, тобто цей банер можна там зробити. Обновляємо сторіночку. Фейсбук нам сказав, що вже розмістив наш пост з антипліснявою, тому подивимося, як у нас буде виглядати наш пост. Обновляю я сторінку. <clears throat> Пост у нас буде виглядати так, як ми його створили. Трішечки довго в мене загружається, у мене ноутбук не з швидких, тому, але працює він, слава Богу, хорошо. Ось наш пост. От людина, коли гортає сторіночку, вона бачить ось таке кусочок тексту і показати більше. Якщо вона побачила, от тут добре відео відтворюється відразу, вона побачила фото продукції, побачила ниж, нижче відгуки. Ага, це антиплесень. Я вас зрозуміла, читаю далі. Прочитала текст, можливо, навіть і не дочитала, тому що там е, інструкція, як користуватися. Мені воно треба, що робити, а що робити, написати Юлі е, в Viber або Telegram і замовити, або проконсультуватися і замовити. Отак у нас робляться пости. Якщо у вас будуть додаткові питання, обов'язково звертайтеся в приват. Під відео я обов'язково розміщу свої контактні дані. І е, до нових відео. Пока-пока!